На цьому уроці я вам розкажу, як же створити сторінку в Інстаграмі, яка буде продавати. Почнемо ми з вами з позиціонування і визначення, який ж ви художник, і побудування бренду. Також розкажу, якою повинна бути сторінка, щоб вона продавала, а саме аватар, хайлайтси, нік і опис. І також розкажу про візуал публікації Reels. Отож, поїхали. Почнемо з побудування бренду і позиціонування. Щоб ви були цікаві і зрозумілі вашій аудиторії, важливо визначитись, який ви художник, і зайняти певне місце на ринку і зайняти певну нішу. Це значить побудувати особистий бренд. Бренд – це як марка якості, це впізнаваність і ваша репутація. Важливо бути брендом, бо бренди знають, їм довіряють і у них хочуть купити. Отож, щоб визначитись з брендом, побудувати його, треба перше, це прописати свою місію, продумати її і написати. Наприклад, моя місія – це я роблю життя кращим через мистецтво. Місія – це як ваша мета і ціль, що ви робите для людей. І важливо, щоб ви несли цю місію, як, наприклад, я несу її через все, що я роблю, да? Через пости, публікації, спілкування з клієнтами, через картини, через навчання. Ваша місія повинна бути унікальною і відповідати саме вам і вашому стилю. І, до речі, друге – стиль. Стиль – це не тільки візуальний стиль вашого бренду, а ще й стиль вашої поведінки, вашого посилу спілкування з клієнтами. Ну, наприклад, якщо взяти двох художників, один з яких художник-абстракціоніст, і він такий, у нього візуал яскравий, різнокольоровий, і поведінка така у нього така різка, якась трошки брутальна, да? І другого художника взяти, наприклад, який створює картини там з квітами, і у нього такі м'які кольори, світлі, і поведінка у нього така там спокійна, лагідна, от, тобто вже різний посил, різний стиль, бренд цих художників. І питання, також третє, це які допоможуть вам для побудування бренду. Які це питання? Перше, це відповідайте собі і пропишіть навіть це, візьміть там ручку або гаджет ваш. Ви малюєте що? Картини, розписи, барельєфи, скетчі, розпис одягу. Який напрямок, тобто що ви саме малюєте? Ви малюєте також на замовлення або авторські роботи, бо клієнти, які хочуть тільки авторські роботи, вони будуть шукати художників, які створюють авторські роботи, а клієнти, які хочуть картини на замовлення, їм потрібні художники, які на замовлення. Це ви повинні теж прописувати і говорити через свій блог.
Третє, якого стилю ваші картини? Тобто це модерн, це реалізм, це фентезі, це абстракція. Четверте, якої тематики? Ви пишете природу, людей, інтер'єрні картини, квіти, архітектуру, тварин. П'яте, якими матеріалами ви пишете? Олія, там, акварель, акрил, гуаш, пастель, олівці, вугілля, там, наприклад. Шосте, і для якої локації? Для якоїсь однієї країни або декілька країн. І е, дуже важливо ваше відношення до е, вашого аккаунту або там сайту, тобто до вашого портфоліо. Особливо до Інстаграму, якщо е, там ви розміщаєте свої роботи, щоб ви розуміли, що Інстаграм – це як ваш магазин е, серед сотні тисяч інших магазинів в торговому центрі Інстаграм. І ви в цьому магазині продавець. І якщо ви хочете продавати через соцмережі, важливо, щоб ви відносились не тільки як для місця для спілкування, а реально як для, до свого магазину, в який ви приходите кожен день, щоб продавати свій товар, а до вас заходять тисячі покупців, да, і це підписчики, це як покупці ваші. Тому важливо максимально смачно і продаюче оформити свій магазин і свій, свої товари, і правильно їх продавати, звичайно, про що ми будемо далі говорити. Продумайте, напишіть, чим ви можете виділятися і бути кращими серед інших, які у вас переваги, чим ви е, будете залучати ваших клієнтів і так, щоб їм, їм хотілося купувати саме у вас, а не у конкурентів. Також зараз проговоримо вже про упаковку аккаунта саме інсти детальніше. Шапка аккаунта складається з ім'я аккаунта, це верхня така строка, це назва вашого аккаунту, як, ваш, як вашого магазину. І бажано, щоб це було слово або щось зв'язане з мистецтвом, або, наприклад, ваша фамілія або ім'я, якщо воно недовге. Щоб, важливо, щоб воно легко вписувалося, легко запам'ятовувалося, не було дуже довгим, і щоб клієнту було легш, легко його вписати і знайти. Друга важлива річ – це заголовка опис. Це е, пошукові слова, по яким будуть, будуть вас знаходити ваші покупці. Наприклад, якщо вам ім'я аккаунту у мене Picart Studio, а продаю я це картини, портрети, там, розписи, скетчі. От як, наприклад, назва магазину там Анабель, і там це білизна, білизна, да, жіноча. І важливо, да, от прописати ті пошукові слова, які відповідають вашим товарам, тобто що у вас є, і написати того, що у вас немає, і того, що ви не продаєте. І важливо також, якщо ви ще не досить відома людина по своїм ім'я і фамілії, її не прописувати тільки її.
Це коли вже людина, вона популярна, тоді можна тільки ім'я, фамілію вписувати. Так? Пишіть обов'язково ті послуги, по яким вас будуть люди шукати. Опис. Опис повинен відповідати на такі питання. Чому на вас треба підписатись і яке ви маєте право говорити про те, ну, що ви говорите, і чому треба купувати саме вас, а не конкурентів. Ось такі питання, вони допоможуть вам зробити правильний опис, саме продаючий. І кнопка зв'язку – це повинно бути повідомлення або телефон, якщо ви хочете, щоб до вас люди могли вже телефонувати легко. Категорія повинна бути обов'язково бізнес або автор з особистого, перейдіть обов'язково, хто не перейшов. І поговоримо про аватар також. Це ваше фото. Ваше фото, воно повинно бути кольорове. Важно, щоб не було зайвих якихось предметів, там, які не відповідають вашій професії. Наприклад, якщо ви художник, не повинно бути на задньому фоні там манекену, там, бо ви ж не модельєр чи дизайнер. Також не повинні бути закриті очі там, окулярами або волоссям, або якимось там рукою. Відкриті очі, легка посмішка бажано, погляд, та, що такий, що ви, ви круто малюєте, або ви там круто навчаєте. А також одяг, який відповідає вашій професії. Якщо ви художник, то це не повинно бути якийсь пляжний одяг, наприклад, <laughs> там це понятно. А, щоб він відповідав вашому бренду. Також повинно бути зайвих предметів і людей. От, важно, щоб тільки ви, і я не рекомендую ставити не ваше фото, а щось інше, наприклад, там лого ваше, якесь лого, тому що до вас люди приходять і, ну, до покупця. Люди купують у людей, і ну, фото людини, вона завжди більш привертає увагу, ніж якийсь просто лого чи надпис. Тож, тепер про хайлайтси поговоримо, це окрема увага, тому що це як папки або як категорії ваших товарів, або все те, що допомагає людині купити ваш товар або не купити. Це те, як, це як теж воронка продажі. Тому дуже важливо її продумати і зробити саме те, що допомагає людині купити ваш товар. Що це саме? Перше, це про вас. Хто ви і чому ви продаєте, да, там, цей товар і чому ви цим займаєтесь. Друге, це повинні бути хайлайтси з вашим товаром або товарами. Якщо їх декілька, то на окремий, на кожний товар окремий хайлайтс. Як у мене окремо портрети, скетчі, розписи і так далі. Також окремо хайлайтс відгуків, окремо хайлайтс кейсів. Про це ми, про їх упаковку, які вони повинні бути, ми поговоримо далі, тому що вони теж повинні бути продаючими.
Також я раджу зробити хайлайтси окремо того, що вже продано, і того, що є в наявності, щоб людям було видно, що у вас вже купують, ви вже продавали. Також, що, що є в наявності, щоб людина розуміла, що вона може вже придбати, чого не може. Але якщо із того, що продано, ви також можете робити на замовлення, то вкажіть це, що ця робота продана, але ви можете зробити повтор в бажаних розмірах або кольорах. Також, слідуючи, це важливо вказати, в яких розмірах ви робите картини, яку робите упаковку, яка доставка окремо ваших картин, також які переваги, етапи роботи, знижки, акції, розіграші, якщо вони у вас є, і навчання, якщо ви навчаєте. І важливий момент, чого не повинно бути. Увага, цін. Не повинно бути, так, цін. Чому? Тому що ем, картини, вони мають не маленьку ціну зазвичай, і е, якщо людина бачить там ціну, на яку вона, наприклад, не сильно розраховувала, то е, її зразу ж ціна злякає, вона не буде сильно роздивлятися далі товар ваш. Але якщо людина побачила товар, вона, він їй дуже сподобався, вона закохалася в ваш товар, е, то коли вона вже після цього, після того, як вона закохалася, вона дізнається ціну, їй легше буде купити ваш товар, бо вже є закоханість в цей товар, є бажання. От, тому ціни раджу говорити людям вже окремо, коли вона звернеться і захоче ваш товар. Також не повинно бути того, що не продає. Наприклад, там якісь зайві странні хайлайтси бувають, люди виставляють там багато фоток, там якихось непонятних спілкувань з, з, з людьми, або там багато родини виставляти, там собачок, котиків, якщо ви не художник-анімаліст, також, ну, не всі обожнюють, там прям тащаться від тваринок, прям, і коли людина листає хайлайтси, щоб знайти там те, що потрібно, наприклад, відгуки або кейси, а воно там видає постійно якісь ліві а, кружечки, там якісь незрозумілі, да, які не потрібні, які не, а, не продають, там, то, ну, у мене, наприклад, там, коли я шукала собі там спеціаліста, наприклад, таргетолога, і не було, ну, не можна було знайти нормальних хайлайтів, то листаєш, листаєш якусь ерунду там, да, виставляють, то це тільки, ну, бажання вийти і знайти нормального спеціаліста, у якого все чітко. Хайлайтси, відгуки, хто він, да, там, які досягнення, все таке. От, ем, тому я не раджу цього робити. Тепер про оформлення кейсів і відгуків. Отож, Вони повинні бути правильно оформлені, а саме перше, це взяти фон, під який ви будете далі його оформлювати. Перше, це написати запит і ціль клієнта, з яким він до вас звернувся. Друге, це точка А, тобто складнощі, які були в виконанні цієї до виконання цієї роботи. Третє, ваша робота з цим, як ви з цим справились. Четверте, точка Б, який результат вийшов. П'яте, який відгук клієнта. Шосте, картина з клієнтом або картина в інтер'єрі. І сьоме, ваші емоції. Тоді, якщо так буде упаковано, ваші кейси-відгуки, вони будуть реально продавати. І ніколи не робіть просто там відгук, там чисто скріншот. Тобто це не продає. Людям не цікаво там прочитувати весь ваш відгук довго і нудно, да? Ну, йому треба, ну, якби, реально як цілий кейс, да? І відгук він цікавий вже тоді, коли людина зрозуміла, да, ну, як цей процес йшов і, ну, реально, що було, да, що створювалося, як це створювалося. Це дуже цікаво. І я раджу також в е, відгуках підкреслювати саме те, що важливо, да, от для продажі, тобто які якості, за, за чому клієнт звернувся до вас, що йому сподобалося, що він отримав в результаті. Підкреслювати саме це. Далі ми розберемо візуал публікації Reels, тому що дуже важливо оформлення ваших товарів і вашого магазину, щоб воно було смачним і продаючим. І воно повинно бути в якійсь або заданій гамі, або в монохромі. От, приклад заданої гами, да, от вибрані кольори, їх повинно бути не більше чотирьох. Якщо більше чотирьох, це вже різнокольорове оформлення. І для, таки, для такого оформлення, якщо у вас різнокольорові картини, немає якоїсь заданої гами, то щоб їх оформити в цільний візуал, я раджу виставляти ці картини на якомусь однотонному фоні фотографувати. Це білий, сірий, бежевий. Або якщо немає такої можливості, то потім їх візуалізувати. Як це зробити в інтер'єрі, ми потім розберемо далі. Я рекомендую повторювати одну і ту саму роботу в трьох постах Reels для того, щоб ця робота, картина не загубилася в ленті, да, щоб вона привернула увагу і клієнт зміг її роздивитися. Ось так, так це виглядає, наприклад, от реальна демонстрація однієї картини. Перше, це, наприклад, Reels, презентація картини, процес її створення. Друге, це пост-карусель в інтер'єрі та деталі картини. Третє, відгук, фото або відео до і після цієї роботи. А також раджу по максимуму рілсів, щоб були, але також повинні бути пости каруселі з деталями картини, бо в відео дуже важко роздивитися якісь, якісь деталі, і це дуже дратує, наприклад, коли, ну, я дивлюсь якісь роботи, там, художників, які мені там зацікавилися, І я хочу роздивитися якісь деталі, воно настільки відео швидко йде, да, що я не встигаю цього зробити, а клієнтам це потрібно. Тому е, зробіть це, будь ласка, щоб були деталі в постах каруселі, на яких клієнт може зупинитися і роздивитися. Який же повинен бути контент? Я раджу, якщо ви е, продаєте картини, то з дев'яти постів публікацій повинно бути як мінімум п'ять ваших картин. Бо якщо ви продаєте картини, а з дев'яти публікацій дев'ять, <laughs> там, де фото тільки ви, то як же клієнт зрозуміє, що ви продаєте саме картини? Тому то, те, що ви продаєте, повинно бути в більшості серед ваших публікацій. Також зверніть увагу на три закріплені пости зверху. Це елемент воронки продаж. Повинна бути обов'язково інформація, хто ви, про вас, що ви продаєте, і третє, які ваші переваги, або саме крутий кейс чи рілс, що набрав найбільш переглядів.
You know.